Дуже цікаво і класна атмосфера, коли це все наживо, тобі все показують, ти можеш все пощупати, роздивитися, запитати. І коли любі можна питання ставити, тобі на них дадуть відповідь. Краще офлайн, коли ви тут і зараз, і це все обробляєте тут.
Звичайно, більша ефективність відчувається після офлайн навчання, тому що ти маєш досвід спілкування з колегами і більший обсяг теоретичних знань. Отримала багато корисної інформації, яка буде застосована мною в практичній діяльності при роботі в аптеці. Це підвищить якість навчання та збагатить знаннями, необхідними для подальшої роботи в компанії.
Мої враження від навчання дуже-дуже гарні. Я багато чого навчилася за цей період. Навчатися офлайн набагато краще, ніж онлайн. Це живе спілкування, і вчителя дуже гарно пояснюють, велика вдячність їм, все зрозуміло, все цікаво.
Я бажаю вам, щоб ви так само, як і я, були дуже в захваті.
Бажаю бути відкритими до навчання, бажаю мати гарний настрій та бажання навчитися чомусь новому у своїй професії.
Наша мета не просто навчити, а створити професіоналів, готових до будь-яких викликів в роботі аптеки.